А ви задавали собі колись питання, що таке власне жанр у відеоіграх? Чому іноді дві зовсім різні гри мають однаковий жанр? Чи чому оприділити жанр якоїсь гри буває майже неможливо? Сьогодні ми спробуємо розібратись з жанровою проблемою відеоігор. Сідайте якомога зручніше, бо це, на перший погляд, дивне питання приведе нас до цікавих висновків. У мікрофона знаходиться Платон Дубашидзе, і ми починаємо.
Gotta lighten up. Take a hit.
Mm-mm. I don't smoke. It's a disgusting habit.
Для початку нам потрібно з'ясувати, як виглядає жанр на прикладі інших мистецтв, близьких до відеоігор. У кіно жанрову приналежність намагаються визначити насамперед емоціями, котрі викликає та чи інша картина. При перегляді «Тупий та ще тупіший» ти в основному смієшся, значить, це комедія. При перегляді «Воно» тобі має бути страшно, значить, це хорор. Але як визначити в такому випадку жанр «Скажених псів», наприклад, Квентіна Тарантіно? Це і кримінальний трилер, і гангстерський фільм, і чорна комедія докупи. Навіть перерахувавши ці три жанри, ми не дали вичерпної оцінки тому, що це за фільм і які емоції він має викликати у глядача. Для таких ситуацій існує термін «авторське кіно». Зазвичай воно протиставляється так званому жанровому кіно. Жанрове кіно – це кіно, в котрого можна легко визначити жанр. Авторське кіно несе унікальний задум автора, і через це йому важко дихається в тісних рамках жанру. Деякі режисери навіть вважають, що жанрове кіно – це знеособлене зло, яке не несе в собі художньої цінності. Але більшість все ж таки просто не заморачується на цю тему і знімають, особливо не думаючи про жанрову приналежність фільму. А ось, наприклад, живописом ситуація простіша. Там в цілому немає жанрової проблеми, і відрізнити натюрморт від пейзажа зможе і необізнаний глядач, бо жанр в цьому випадку визначається за формою твору. Там ще є свої приколи зі стилями, але поглиблюватись в це ми не будемо. Як ми вже побачили, в різних видах мистецтва під жанром мають на увазі різні речі. Натюрморт, що лякає, залишиться натюрмортом, а не стане хорором. А якщо ми перезнімемо «Тупий та ще тупіший» від першого обличчя, він не перестане бути комедією. А що мають на увазі під словом жанр, коли мова заходить вже про ігри? В іграх жанр прийнято визначати, спираючись на ігровий процес. Ну, <laughs> і це доволі логічно. Call of Duty – шутер від першого обличчя. Dota 2 – моба. Death Stranding – а тут стоп. <laughs> Здається, ми наткнулися на першу проблему. На Вікіпедії красується напис Action Adventure. Цей жанр взагалі доволі часто використовують, коли не можуть оприділити жанрову належність якоїсь гри. Але що таке Action Adventure? Давайте розберемо. Екшеном називають ігри, котрі експлуатують фізичні навички гравця, такі як реакція і координація. Проте тоді екшеном можна називати і платформери, і файтинги, і шутери від першого обличчя, і навіть моба-ігри. Адвенчура, в свою чергу, експлуатує розумові навички гравця, вміння будувати причинно-наслідкові зв'язки, орієнтуватись у просторі, прогнозувати наслідки дій.
Проте все це можна з натяжкою віднести до будь-якої гри, ну, окрім асасінів. Думати в цих іграх суворо заборонено. Чи підпадає під цю жанрову належність Death Stranding? Ну, умовно так. Але не більше, ніж скажені пси підпадають під жанр кримінальної драми. Це проводить дуже цікаву паралель між кінематографом і іграми, бо Death Stranding – це по своїй суті авторська гра, а через те, що в геймдеві майже не прийнято асоціювати гру з її головним автором, ми й не маємо такої термінології. Але це вже тема для іншого відео, повертаємось до наших жанрів. Треба розуміти, що ігри – це навіть більш комплексне мистецтво, ніж кіно. І якщо кіно має жанрову проблематику, то і для ігор це цілком очікувана проблема. Так що нам з цим робити? Визнати, що жанри – це умовність і не забивати собі голову? А жанри ж придумали не просто так. Вони створені для того, щоб допомогти гравцям, ну тобто нам, при виборі гри. Напевно, у вас бувало таке? Зіграли ви в якусь гру, і вона вам дуже сподобалась. І ви хочете зіграти у щось подібне. Ви спершу подивитесь, що це за жанр, і будете шукати аналоги з його допомогою. Для самих розумних, якщо ви напишете в гуглі ігри, схожі на Відьмака, то ви просто натрапите на статті, де копірайтери чи алгоритми вже за вас провели той самий пошук по жанрам. Але шукаючи аналоги того ж Відьмака, ви з великою імовірністю натрапите на Зельду. І єдине, що буде поєднувати Відьмака з Зельдою, є вид від третього обличчя і можливість мутузити ворогів палкою. Дуже непогано працюючу систему придумали Valve у Steam, де під кожною грою гравці можуть додавати свої теги для ігор. І ті теги, котрі виставила більша кількість гравців, будуть відображатись на головній сторінці гри. Теги допомагають більш глибше зануритись у суть гри і дивитись на її окремі аспекти. Наприклад, і у Відьмака, і у RDR 2 буде один і той самий тег – Story Rich, багата історія. І завдяки цьому гравці, котрим сподобався сюжет третього Відьмака, можуть знайти і другий RDR, котрий являється грою іншого жанру, але схож за параметром глибини сюжету саме. Але є жанри ігор, де до цих самих жанрів питань не виникає. Наприклад, гонки. В нас є симуляторні і аркадні. Симуляторні намагаються, як не дивно, симулювати реальні параметри машин, а аркадні не перевантажують гравця складними елементами. Файтинги. В них є свої нюанси, але ми з вами при слові файтинг уявімо одні й ті самі ігри, бо файтинг є файтинг. Також немає проблем з симуляторами. Вони намагаються щось максимально детально симулювати, від керування вантажівкою до симулювання каменю. Якщо ігор, які симулюють щось конкретне багато, вони утворюють окремий піджанр, наприклад, авіасимулятори. Але тут трапилась халепа. Розмови про належність гри до будь-якого жанру гублять усіляку актуальність, коли в чат заходять інді-ігри. От спробуйте дати якусь жанрову оцінку, наприклад, Unpacking. Point and click? Симулятор переїзду? Ну тоді Death Stranding все ж таки action adventure. Ігрова індустрія унікальна тим, що вона тільки но увійшла у період пубертату і ще не розібралася сама в собі.
За таким самим принципом, як популярні симуляторні ігри утворюють нові піджанри, інші успішні ігри утворюють нові жанри. Metroid і Castlevania породила жанр метроїдваній, котрий заключається в тому, що ви постійно повертаєтесь в локації, в яких ви були раніше, і відкриваєте їх нові частини. Rogue породив жанр roguelike, ми ще їх рогаликами кличемо, котрий полягає в тому, що кожна нова гра унікальна через рандомну генерацію світу, і смерть, скоріш за все, закінчує гру. Ігри Souls серії, про котрі ми говорили в моєму минулому відео, породили жанр Souls-лайків. Прикладів можна знайти ще багато, але ви тільки вдумайтесь, скільки нових жанрів нам ще предстоїть побачити. Як я вже і казав, відеоігри — це найкомплексніше мистецтво в історії людства, бо вони включають в себе всі інші мистецтва: література, кінематограф, мультиплікація, живопис, музика. Досвід будь-якого з цих мистецтв буде в нагоді ігровій індустрії. Я вже мовчу про те, що ми маємо ігри, котрі йдуть у нога в ногу з супутніми мистецтвами. Ритм ігри неможливо уявити без музики. Класичні RPG без стін гарно написаного літературного тексту. AAA блокбастери без кінематографічної постановки. Інді-ігри без унікального арту, котрий буде виділяти гру серед інших. Я вже сказав про те, що жанри мають допомагати гравцям в виборі гри, але насправді це вторинна функція. Головна їх роль полягає в спробі систематизувати ігри. І це здорове людське бажання систематизувати усілякі штуки. Проте ключове слово — спробувати. Мистецтво дуже умовно піддається систематизації. А якщо хтось вдруг вирішить, що в нього це вдалося, то завжди з'явиться умовний Пабло Пікассо, котрий попросить потримати його пиво. Так само і з іграми. Перша спроба класифікувати відеоігри належить Крісу Кроуфорду. Він ділив ігри на Skill and Action Game, гра, котра акцентує увагу на точності і швидкості рухів, і на Strategy Game, гра, що акцентує увагу на когнітивній активності. Вам це нічого не нагадало? Так це ж той самий Action Adventure, котрий до сих пір приписують іграм, жанр яких точно встановити не вдається. Такий розподіл мав право на життя у 1984 році, власне, коли Кроуфорд і запропонував цей розподіл. Але наразі це виглядає так само, якби ми описували будь-який природний предмет як живий чи неживий. Бо мистецтво — це не аксіома. І як би великі компанії по типу Ubisoft чи Electronic Arts не намагалися винайти ідеальну формулу для створення стопроцентного хіта, ця ідея з самого початку приречена на провал. Бо завжди з'являться панки, котрі рознесуть к чорту сучасні правила і будуть самі задавати тренди. До речі, великий огляд на Baldur's Gate 3 готується прямо зараз. І ігри тут не перші. Цей самий шлях постійно проходили і проходять інші види мистецтва. Подивіться на історію нового Голлівуду, чи на те, як змінюється популярність музикальних жанрів. Тим не менш, це не значить, що потрібно припиняти спроби класифікувати все, що ми бачимо. По-перше, це просто людська природа, а по-друге, саме виклик зламати цю класифікацію здатен народити унікальні проекти, за котрими буде тягнутися вся ігрова індустрія. З вами був Платон Дубашидзе. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви самі з дисонансом, коли бачили жанр якоїсь гри. Давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі!